По характеру мусора, что это не бытовая свалка, а именно кто-то что-то ломал и сюда вывозил. То есть дом или какой-то сарай.
Будівельні відходи переважно привозять уночі, розповідає мешканець Алупки Сергій Псарьов. Щомісяця чоловік виявляє нові купи. Один із несанкціонованих викидів Псарьову вдалося навіть зафільмувати.
Видно, работает трактор. Сейчас, что там у нас, 11 часов, да? 23:07. Вывозится весь этот мусор, все это происходит, все это движение только в ночное время. Водители на этих самосвалах не местные, то есть приезжие. Они, как сказал один из водителей, куда мне показал бригадир, туда я и еду.
Лише в курортній Алупці тисячі кубометрів будівельних відходів. Посеред звалища від дощів утворилося озеро. Якщо його прорве, селевий потік може загрожувати місту. Ще десяток незаконних смітників виявили у сусідньому Сімеїзі. Місцеві чиновники бідкаються. Ані рейди, ані скарги до правоохоронців результатів не дають. До того ж, кажуть, зловмисників не так просто виявити.
Они приобрели партизанский характер у нас. То есть люди, которые занимаются несанкционированными отвалами грунта, стали более опытными. Знаете, все, что не убивает, делает их сильнее. Да, они приобрели рации, они стали работать по ночам. Я не удивлюсь, если у них появятся скоро приборы ночного видения, чтобы они ездили без включенных фар.
Уздовж дороги з Ялти до Севастополя суцільні гори сміття. Нижче цієї траси – курортні селища. Фахівці кажуть, якщо будівельні відходи зруйнують схил, південному узбережжю Криму загрожує техногенна катастрофа. Лише на ділянці між Гурзуфом і Форосом торік зафіксували більше півтисячі зсувів ґрунту.
Если их отваливать на какие-то крутые склоны балок, где близко, ну, проходят водотоки или во время сильных ливней, это все формируется, ну, момент, что это оползни, это может действительно пойти как селевой вынос куда-то на нижележащие территории.
Виявити власників звалищ будівельного сміття взялися в прокуратурі Криму. Правоохоронці розпочали перевірку за фактом несанкціонованого складування відходів. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, 5 канал.